Всім привіт з Албанії, вітаннячка вам, і ми поринаємо з вами у новий влог. Отож, готуйте свої вподобайки і бажаю всім приємного перегляду. Я в центрі, сьогодні неділя. Вчора мені написала в Instagram дівчина, українка. Пише: Яніно, а давай на каву зустрінемось. Я думаю, а що? А давай, пишу. То сьогодні в неділю ми домовилися зустрітися в центрі біля Топтані, познайомитися. Я от така, не дуже соціальна, але коли мені цікаві пропозиції трапляються, то я можу і погоджуватись. <laughs> Так. Іду на знайомство. Нове знайомство – це завжди, завжди хвилювання для мене, тому що якось, ну, так чи інакше, людина нова, хочеться себе і презентувати якось <laughs> добре. Просто в моєму випадку, коли я знайомлюся з людьми, якщо це от як наразі відбувається, я впевнена, що ця дівчина, ну, може, якісь мої відео дивилася, тобто вона якесь вже враження від мене має. Ось, а я її не знаю. <laughs> Ну, будемо знайомитися. Я думаю, що це класна ідея спілкуватися. Так виглядає площа Скандербега в неділю. Знаєте, скільки разів вам її не показую, завжди от думаю, типу, та одне й те саме. Ну, що тут, ну ви вже бачили, вже показувала. Але буквально нещодавно дійшла думки, що не буває двох однакових відео. Все одно різна погода, різні люди, якийсь різний настрій, різні сюжети. Навіть якщо місце те саме, все одно ви можете розгледіти для себе щось нове. І я так само щось нове теж бачу в цьому. Прямую до Топтані. Сьогодні сонячний, ну як сонячний, не дощовий день, бо вчора був дощ. Іначе на тижні планується дощ. Тут мінлива погода, гори, все змінюється. Люди потрошку роздягаються. Місце зустрічі Топтані, але ж треба знайти то місце зустрічі, воно велике. Зараз, наче вже координати з'ясували. Топтані насправді великий, хоча, здається, лаконічним. Та це в мене на каналі є огляд Топтані.
А ми познайомилися та вирішили завітати до якогось затишного місця, щоб випити кави та потеревенити. І я згадала, що багато разів проходила повз дуже інстаграмний і дуже дівочий заклад, кав'ярню, але жодного разу всередині не була.
І запропонувала піти саме сюди. Мені здається, що це ідеальне місце для дівочих зустрічей і для міні-фотосесій. І справді розмова у нас така зав'язалася доволі душевна, як для першої зустрічі. Звісно, залишаю це поза кадром. Ось таке приємне знайомство в мене сталося ще й в такому гарному місці.
Іду я після нашої зустрічі з рожевого кафе і зустрічаю отаку рожеву красу, яка створена вже не штучно, а природою. А у нас в Тирані, яке сьогодні березня, третє, заплуталася в днях, у нас в Тирані на початку березня вже квітне вишенька. Наче і порушую трошки свої ж традиції, але і продовжую. Це моя третя кава за сьогодні. Я зазвичай п'ю дві. І традиція продовжується тим, що цю третю каву я все-таки втиснула в свої такі пиття кави о 4-5 годині дня. <laughs> Все дуже складно, да, всім би такі проблеми. Але річ не в тім. Я хочу показати вам отаке традиційне албанське печиво, яке виготовляється з кукурудзяного борошна та яєць. Ми з вами куштували вже магазинний варіант, а зараз я придбала в своїй пекарні цей виріб. Думаю, що буде смачно, і якщо все не з'їм, можна загорнути в плівочку та покласти в сумочку, забрати з собою. Коштує тут таке 80 лек. Що, порушниця, третя кава за день. Давайте пробувати саме варіант в пекарні який. Воно дуже крихке, дуже ніжне. Розмір тут отакий. От скільки емоцій може викликати просто печиво. Смачне. Дуже солодке. Все зараз не осилю, заберу з собою.
А назва цього печива – балокум'я. Ось так воно називається. Запам'ятовуйте.
Опа! А я вже вдома, і у мене з собою роли якось опинилися. Розкажу вам як. Це ми з Лєрою, моєю новою знайомою, сиділи спочатку в кав'ярні, потім пішли ми поїсти щось змістовніше. Багато було розмов, тому фільмування не було цього процесу. Обідали ми в Rozafa Seafood.
Це заклад, де можна скуштувати страви з морепродуктів, пасти там різні. І от Лєра мені розповіла, що в цій Розафі вона куштувала роли, і що вони там є взагалі, що вони по нормальній ціні. І я взяла з собою сет додому. Там я їла іншу страву, а на вечерю принесла додому ось ролли. Оцей сет, 24 шматочки, коштує 1800 лек. Rozafa Seafood. Зараз буду куштувати, виглядає це так залито соусом. Там невеликий вибір був ролів, але вони були. Це там отаке щось я замовила. Це був сет Rozafa 21, називався він так.
Будемо дегустувати зараз васабі. Я в Розафі вже була, але якось не знала, що там роли є. Замовляла там креветки на грилі і що? І сьогодні їла там різотто з креветками. Я люблю креветки. І різотто було дуже смачне, величезна порція, вставлю вам світлину. Я його не доїла. Креветки величезні, смачнючі. Так до страв претензій нема. А роли дегустую. Перший беру оцей з тунцем. Поки не зрозуміло. Так, виявлена проблемка. Бракують ці роли. Подивіться, яка в них начинка. Оце авокадо і рис. І вони всі такі. Зверху як шматочок рибки, типу клас, все, супер. А на ділі серединка у всіх отака рисова. Ну ні, оті Dragon суші, які я їла раніше, доставка в Тирані, вони були набагато смачніші. Ну, кажу вам чесно, як є.
А на наступний ранок я пішла здавати аналіз крові в лабораторію. Хочу трошки розповісти вам про цей процес, тому що здавала я кров вже не вперше на аналіз, але про це якось не розповідала. Іду я робити це в приватну клініку, тому що так швидко можна отримати результат, не треба ніякі направлення брати. І через лабораторію це можна зробити досить легко. Приходити з паспортом. Коштує цей тест плюс-мінус усюди однаково, якщо мова про звичайний загальний аналіз крові, я заплатила 700 лек за нього. Результат мені надіслали на Електронну пошту він був готовий за декілька годин. Швидко, подібні чекапи дуже важливі для кожного з нас. Дбайте про себе. Лабораторій тут подібних багато, можна звертатися до найближчої, до вас. Моя знаходиться біля мого улюбленого магазину «Росман», куди я і вирушила після того, як владнала всі справи тут, у цій лабораторії. Вона за сумісництвом і клініка, де приймають вузькі спеціалісти. А в Росмані я давно хотіла придбати пасту для кицьки Ніни, що живе у мене у дворі. Зазвичай я беру їй тут оці палички, смаколики.
Ну що, спробуємо на тобі? Кс-кс-кс. Іди сюди. Пс-пс. Іди сюди. Щось яка ти така сумна. Може, хвора? Ти хочеш таке? Лизни. І кличуть їсти сюди. І жіночка корм купила. Щось вона, мені здається, щось інше хоче. Може, хвора. І пасту вона так і не лизнула. Ось тут під сходами місце, де вона їсть. Там мисочка з водою і корм, і багато хто виходить з Росману та купує їжу. Але щось вона сьогодні не в настрої. Вона вагітна, може і народжувати скоро. Кличуть її, вона не хоче йти.
Кицька їсти не хоче, а я дуже хочу, бо здавала аналіз крові на голодний шлунок зранку і не снідала, навіть кави не випила. Завітала в Kledi, заклад традиційної албанської кухні, де в меню, до речі, кави нема. Але офіціантка, дуже мила та привітна дівчина, принесла каву мені з кав'ярні навпроти. Ось такий буває сервіс, дуже приємно. Замовила ось це, і оце мені дуже нагадало мої часи в дитячому садочку, бо це схоже мені на кулібяку, тобто на вермішелеву запіканку. Тут це називається паста зі шпинатом та вершками. Та по факту це кулібяка, і я її з задоволенням з'їла, дуже смачно мені було, і порція здоровезна. І отакий в мене сніданко-обід вийшов, тому що час вже був майже обідній. А ви знайомі з такою стравою, яка має назву кулібяка? Чи доводилося вам її куштувати в дитинстві, напевно, в дитячому садочку? Тому що я її добре пам'ятаю, але у нас вона була зовсім не така, з інших макаронів, з фаршем зазвичай. А тут сирна шапочка така зверху, і шпинат я дуже люблю, це саме шпинатна запіканка.
Я задоволена, дуже класно вийшло. І місце обрала приємне, сиділа біля віконця, спостерігала за людьми, дітьми, за всіма спостерігала і гарно проводила час. Але вирішила, що запіканки мені буде мало і що хочеться додати м'яса в раціон.
Я замовляла отакий шніцель, тут він називається котолета. Каже, мені котлету і оцю запіканку. Ну, думала ж, принесуть мені шніцель з запіканкою. А виявляється, от воно, порція складається з двох, ще й подається з картоплею. <laughs> І моя запіканка трохи в стороні, бачите, залишається. Ну, тому що дуже велика порція. Я думаю, що все не з'їм, однозначно заберу з собою. Тут жіночка продає квіти. І в неї така гарна локація. Дивіться, дерево поруч. Заквітло вже. Дуже гарно все це виглядає.
Квіти з'являються на деревах і з кожним днем все більше. А також я помітила, що змінюється асортимент і наявність квітів саме в квіткових магазинах. З'явилося багато орхідей різних кольорів і також інші квіти, назви яких я не знаю. Все це додає настрою, вулиці стають більш яскравішими, зеленішими, барвистішими.
Як зрозуміти, що в місто, що в країну <laughs> прийшла весна? Не тільки за датою на календарі, і навіть квітучі дерева не є ознакою того, що весна вже точно в свої права вступає. А я знаю іншу ознаку. От, наприклад, в Албанії ознакою того, що весна вже тут, на порозі, на носі, це коли з'являється акулоре, тобто морозиво, в таких ось холодильниках на вулиці. Тому що взимку його не було. Подивіться, яке гарне. З трюфелями якимось, чи що. Отож, це означає, що весна вже наступила.
І знов квіти на моєму шляху. Тут, до речі, я купляла ялинку саме в цьому місці. Зараз тут продається квіти по сезону.
Така цікава штука, оці браслетики. Бачите, їх починають продавати навесні, і вони коштують недорого. Ці браслетики купує в основному молодь, вони там з різними помітками, з літерами. Перша літера як ім'я там позначена. І оці браслетики вішають на квітучі дерева.
Це така балканська традиція, я бачила це в Македонії, в Скоп'ї, і от зараз в Албанії теж всі активно починають купувати саме ці браслетики, щоб прикрасити дерево. Може, там клятву дружби чи любові дають і разом вішають ці браслетики. В центрі дуже багато, на площі Скандербега продажів, і ось навіть в моєму тихому районі теж продають зараз оці браслетики. І знаєте, я вам про все так смачно розповідала та показувала, і так сама зацікавилася своїми ж оповідками, що придбала у жіночки такі браслетики, щоб повісити їх на дерево теж. Y, Y, це ж Y, перша літера мого імені, Яніна. І отакий ще там віднайшла теж браслетик з оком турецьким. Ну і морозиво, будемо зустрічати з вами весну разом. Тут дві кульки, ванільне та Рафаелло. І коштувало це морозиво наразі за дві кульки 120 лек. Це в мене тут біля дому кафе, теж є морозиво вже.
Тільки я не знаю, в які саме дні вішають ці браслетики на дерева, наче ще не бачила масово, щоб їх вішали, але їх починають купувати. Треба більше дізнатися про цю традицію, щоб знати необхідний день, якось не прогавити. Тепер я вже буду підготовлена, маючи реквізит, що мені знадобиться для цього ритуалу. Приємні дрібниці. Так, ну вже ж я одразу і прочитала, ну що ж тягнути кота за вуса. Я прочитала, що це такий балканський ритуал, традиція, мартениця, якось так він називається. І оці пов'язочки, браслетики вішають на дерева, коли з'являються квіти на деревах, коли вже все це квітне. Тобто вже тут в Албанії можна вішати. Може, ще в інших балканських країнах і не так тепло, але у нас вже он квітнуть дерева і можна вже вішати.
А я вже вдома смакуватиму йогурт. Це сьогодні в мене буде така вечеря. І побачимося у наступних відео. Сьогодні браслетик не чіпляла на дерево, буду робити це в майбутньому. Мені дуже сподобалася та відгукнулася ця традиція, особливо після того, як прочитала про неї більше. Отож, буде що вам показати у наступних відео. Залишайтеся на каналі, всіх обіймаю, кажу вам слава Україні!